Всім привіт! Вітаю вас в нашому новому відео. Дуже рада бачити вас на нашому каналі. І сьогоднішнє відео я хочу присвятити нашій прибудинковій території, рослинам, огляду рослин і все, що з цим пов'язано. Ми були тиждень у відпустці, і за цей тиждень, який нас не було вдома, насправді багато чого змінилось не в гарну сторону. А про що я вам розкажу далі більш детальніше. А зараз, в першу чергу, давайте зробимо огляд, що в нас є і як це буде змінюватися. Скоріше за все, це буде не тільки сьогодні, не за один день я буду це знімати, а за два, тому що в нас маленька дитина, вже вечір, в мене є лише одна година на це все. І одна година, я думаю, <laughs> їй буде недостатньо для того, щоб щось довести до повноцінного результату, скажімо так. Тому давайте зроблю огляд, а потім вже будемо працювати. Почну я, як завжди, із передньої частини нашого будинку. Тут, в принципі, нічого не змінилось, тільки позаростало бур'янами. Настурція є, вона не пропала. Ту, що я садила між плитою. Вона така, така дуже стрьомна. Ця більш-менш, але її треба поливати, бо там взагалі не попадає дощ, там постійно сухо і треба це поливати. Настурція, яка із туєю. Це просто тую навіть шкода. Це не в'юш, не та, яка в'ється. Але вона, до речі, вже починає квітнути. Але її треба поливати, тому що їй не вистачає води. Не вистачає доща, тому що дощ не попадає. І взагалі у мене є одна ідея, як краще її привести до порядку, але то потім. Гортензія. <laughs> Вона заквітла, вона набрала кольору. Правда, мені не подобається тут, що середина така пуста, тому що там пообрізано. Але через те, що сьогодні першу половину дня був дощ, вона просто попадала. В мене є ідея, взагалі нижні гілки, скоріше за все, я пообрізаю і поставлю її в вазу, в будинок, а це позалишається. Тут така от ще зелень, але все одно буде квітнути, здається. Ця, можливо, і не буде квітнути. Отам точно буде. Ось тут. От. А наступний рік, можливо, я її більше обріжу. Подивимось. Я настурцію садила під низом. Це одна і та сама настурція, оця і та. Але через те, що там глинисті, глиниста земля, вона отака от бідна, а тут прям така гарна-гарна. Точно так, як і садила тут куточку, але все одно, бачите, навіть буде квітнути. Треба її хоча б удобрити, частіше удобрювати. Ну, в принципі, з передньою частиною більше нічого такого, ніяких змін немає.
А, все як було, нічого такого я не саджала. Тому роботи, в принципі, не так багато. А от на задньому дворі, на задньому дворі теж цікаво. І да, в нас сьогодні першу половину дня йшов дощ, зараз вийшло сонечко. Але це не заважає працювати. А навпаки, знаєте, прям надихає. Сонце вийшло нарешті, нарешті не холодно, дивлячись на те, що я в кофті. Але в нас стабільно вісімнадцять, десь в середньому вісімнадцять градусів, вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів. Я знаю, що в Україні неймовірно спекотно, як я спілкувалася зі своєю подружкою. Якби я не любила датську погоду, але зараз я кайфую <laughs> від неї, тому що при температурі сорок плюс я б, не знаю, ні, я б вижила б, але це було б складно. Ну, мабуть, із цього ящика, оцей многостраждальний ящик, насправді, тут ростуть тільки чорнобривці, але їх рятую постійно, тому що їх з'їдають слимаки. Я деякі тут чорнобривці заберу сьогодні, або, можливо, завтра. Всі інші просто, я не знаю, я приберу цей ящик, він мені не подобається, він тут лишній, там нічого не росте толком, тому треба його прибирати. В ящику наша полуниця, яка плодоносила, яка приносила нам полуницю смачну, заросло. Треба буде поприбирати бур'яни, але це взагалі вона в мене не в пріоритеті, вже пускає навіть вусики, бачите? Нас вже просили дати вусики, дати діток від нашої полуниці. Дитина, яка біля вікна. Петунія. Ми приїхали, на жаль, я не знімала, яка петунія була під час того, як ми приїхали, як пройшов тиждень, але вона взагалі не квітла. Тиждень, який нас не було, вона стояла на столі, щоб сюди просто вода не попадає, дощ не попадає. І вона завжди гарна була. Але поливати треба було. Але щоб не поливати, я її поставила на стіл, і через це вона не квітла. Квіти були всі отакі от водянисті. Я її переставила на вікно, вона хоча б заквітла. Але все одно тут варто буде пообрізати велику частину, мабуть, квітів. Оце взагалі що це таке? Чому? Що трапилось? Я не розумію до кінця, але треба її полити. А мені здається, чи там слід слимаків, бачите? Ну, в общем, над петунію треба буде попрацювати, привести її до... Воно сидить равлик. Треба буде її удобрити, пообрізати, привести до порядку. Фіалки. Фіалки ледве живі, тому що <laughs> на них просто сиділи слимаки і її з'їдали потихеньку. Вона ще начебто квітне, але я планую її зрізати, мабуть, повністю.
Залишити під корінь, можливо, вона захоче відростати, можливо, ні, там уже буде видно. Але я її планую зрізати. Над камінчиком посадила оці рослини. Не пам'ятаю, як називається, якщо не забуду загуглити, я вставлю. Зараз, як вона називається, якщо забула, то вибачте, будь ласка. Я вирішила посадити, хай воно відростає, розростається і так накриває камінням. Гладіолус. Можливо, навіть буде квітнути, але це не точно. Я навіть не знаю, буде він квітнути чи ні. І все-таки гордість, ну не те, що гордість, скажімо, така причина, яка, от, я, якій я дуже рада, що так трапилось. А, хто не пам'ятає, я експериментувала, якщо знову ж таки знайду, вставлю частину відео або фото <laughs> до та після. У нас була тут троянда з плющом. Отут, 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 отут. А, і плющ повністю троянду цю заполонив, і троянда пропадала, вона не квітла, нічого. І просто росла в висоту, вже під потолок, під кришу, і не розросталась, і не квітла. Я вирішила зменшити кількість плюща, обрізати плющ і обрізати троянду. Я не полінюсь, знайду фото, яке, що я зробила з трояндою. І те, що я бачу зараз, я просто в захваті. Такий от куточок, плющ ще залишився, але плющ я буду прибирати, мабуть, повністю. Можливо, там знизу щось залишу, але не точно. Хочу його повністю, мабуть, прибирати, тому що я отут обрізала троянду. Погляньте. Погляньте. Погляньте, хто буде квітнути. Тут також обрізала. Чудово. Так, тут не, не захотіло рости, тут також не захотіло рости, але далі, далі, далі це просто якось неймовірно. Це, знаєте, начебто такий букет прям, тому що кожна квіточка, яка, кожна гілочка, яка відросла, на хвилиночку, ось де я обрізала раз, он там я обрізала зараз. Отак. І ви погляньте. І це все буде квітнути. І тут я обрізала онде. І також. І кожна, кожна гілочка буде квітнути.
Радості просто немає меж. Мені дуже подобається. Я задоволена своїм результатом, своїм експериментом. Так що експериментуйте. Йдемо до цього куточка. Я його переполола, але буду ще сьогодні полоти. Що тут відбувається? Тут повинні були бути айстри, я їх садила, їх немає. Всі айстри з'їли слимаки. Розкажу коротеньку історію про слимаків, так як нас не було, ще раз повторюсь, тиждень. А цей весь тиждень йшли дощі. До цього я слимаків прибирала, але їх було, ну, небагато, максимум тридцять штук було з чимось, що я за один день прибирала. І то, мабуть, я там тиждень їх не, не чіпала і не прибирала. Я приїжджаю, роблю огляд, бачу, що в мене айстр взагалі немає, при цьому, що вони вже отакі десь були. Я на наступний день виходжу, <laughs> починаю збирати слимаків. Їх назбирала в сумі більше ста штук за один вечір. У мене тоді така була апатія, <laughs> настрою не було, я була дуже засмучена, тому що я люблю айстри, я їх садила двічі, і вони просто тупо всі з'їли ці айстри. І я виходила, я тут ставлю а, частину, я знімала стосовно цих слимаків, <laughs> знімала самих слимаків, тому подивіться. Я вже збилась з рахунку. сімдесят чотири, здається. Так, ще раз скажу, що а, дуже брезгливим краще не дивитися. Отут зараз знаходиться сімдесят чотири слимаки. І бачите, вони навіть різні а, кольором. Плюс іще дособираю, тому що навіть ось сидять. Раз і два. Сидить, жере чорнобривці. Їх і так тут залишилось мало, тому що поки ми, воно ще й на м'яті сидить. Хто там каже, що слимаки м'яту не люблять? Угу. Ще як люблять. Того рядка майже немає, ось один залишився. Я його ще врятую, завтра хочу пересадити. Та й взагалі тут, які позалишалися, мабуть, відсажу і пересаджу. Я просто в афігі, чесно, від такої кількості слимаків. Це просто щось, це найбільша кількість. Там буду прибирати і не знаю, куди їх просто вже дівати, куди викидати. А, в общем, і я виходила ще два чи три чи чотири дні, здається, чотири дні десь поспіль, прибирала слимаків, їх все меншало, там було п'ятдесят чимось, потім тридцять чимось. І вчора вже знайшли час, поїхали в магазин і придбали яд від слимаків. Будемо пробувати. Я просто хочу тут посадити квіти, і щоб їх не з'їли, прямо біля квітів буду насипати цей яд. Я хочу тут ще висадити квіти. А, не знаю, сьогодні-завтра, але не суть. В цьому відео побачите, що сьогодні тут висаджу квіти.
А, і треба їх зберегти. Не яд, отрута, вибачаюсь, отрута. Тому айстр тут взагалі немає. Цю гортензію треба буде обрізати, тому що гортензію вони також їдять. Якщо там подивитись, то вони їли навіть гортензію. Воно сидить. Ви погляньте, боже, воно вже сидить. От зараза така. Зараз піду викину. Ні, ну я просто в шоці, ну блін. Я, я вже його прибрала. Але це капець якийсь. Можна хоча б в цьому відео не показ... ну, не попадатись мені. Та взагалі не попадатись мені. Це буду їх сьогодні травити. Далі показую. Ну, гортензію я вам вже показала, треба її пообрізати, тому що вона відростає, буде квітнути. Ось вже пускає нові квіточки. Тут на наступний рік буде трішки мінятись, тому що гортензія дуже розростається. Саме оця блакитна, їх тут дві. Погляньте, який бутон. Це щось з чимось. А через те, що був дощ, вона просто попадала. Там їх хоч немає, тих слимаків. А все спить прям. Погляньте. Спить. Я тобі не заважаю, а? Спати. Щось відчуваю, я дуже багато тут чого ще познаходжилось. Видно, що також сидів їв, мабуть, той же слимак, просто щоб далеко не лазити. З одного листочка на друге перелазив. Я що це? Це сюди те, треба буде обов'язково також отруту насипати. Так? Ще багато познаходжу, цікаво. Взагалі я не за, не за слимаками зараз охочусь. Але а, <clears throat> то не суть. На наступний рік буду обрізати гортензії. У мене тут ще хоста є. Я думала, її випалила, але вона залишилась жива. І треба її звідси пересадити. Плюс тут ромашка, до речі, поламалася. Але мені здається, вона не просто так поламалася, але її їли. Тому вона поламалась. Угу. Зрозуміло, хто її їв, я навіть не буду <laughs> сумніватися в тому, хто її з'їв. А ромашку треба звідси пересадити обов'язково. Вона гарна, <laughs> також зі смітника, гортензія зі смітника і ромашка зі смітника.
І півон. Півонія, вона також зі смітника. Півонія, до речі, себе почуває також дуже гарно. Я сподіваюся, що на наступний рік... Вони мене задовбали вже, ці слимаки. Вони тупо скрізь. Воно сидить, спить. Ось сюди. От я знаю місця, де я точно буду сипати яд. Отруту, вибачаюсь. Я звідти прибрала. Сподіваюсь, що більше не попадеться мені. А, так, тут що це таке лежить? За якісь пакетики треба поприбирати. Настурція. Тут вже росте настурція, квітне. Все чудово. Різна, бачите, і світла, і темна, до речі, між настурцією були помідори, були чорнобривці, їх з'їли повністю. А настурцію вони не їдять. Начебто. А, ну, я раз лише бачила, що вони з'їли, але мені здається випадково. Хоча, можливо, це вони також намагалися їсти. Тут троянда, але їй щось тут не подобається. Ой, а ти куди поплилась? Ні-ні-ні, тобі не туди. Тобі не туди. Чекай. Вона не туди поплилась. Їй треба якось... Ну, в общем, я придумаю, як їй гарно заплестись. Але вона явно не туди поплилась. Так, зроблю. Гарно, мені подобається. В общем, тут треба буде засадити квітами і потруїти їх. Це першочергове. І знаєте, поки роблю огляд, я зрозуміла, що в цьому відео я <laughs> зроблю все-таки огляд рослин, а буде друга частина, вже буде там, де м- саме результат і процес змін нашої території і озеленення її. Не дивлячись на те, що зараз вже кінець липня, але в вересні ще досить таки може бути літо. Та й до жовтня, я думаю, буде гарно, тому що тут немає таких, знаєте, різких морозів і досить таки довго. Єдине, що може петунія, вона ж така тендітна дівчинка, і вона може, скоріше за всіх, пропасти. Але то таке. У нас ще є оця територія, там тапочок, не звертайте увагу. Я не буду вам її зараз показувати повністю, просто покажу низ. А, треба бур'яни, там уже квіточки, бачите, деякі. А, треба бур'яни буде поприбирати і озеленити. Ладно, покажу. В общем, поки що це виглядає так, сумбурно, все не на своїх майже місцях. І треба буде довести до ума, поприсаджувати, і результат, хай це буде до, а результат буде після. З того, що ви вже, в принципі, знаєте, я покажу це Те, що я саджала відро, петунія, її також треба пообрізати лишнє. Так, тут нікого немає, бо тут також сиділи вже троянда. Цій троянді дуже подобається знаходитись в цьому відрі. Вона ось квітне, я її обрізала вже декілька разів. Вона знову квітне, ось також бутони. Тому виглядає супер. Гладіолуси. Вони так швидко виросли за тиждень, поки нас не було вдома. Це щось з чимось. І навіть, бачите, там навіть дуже багато вже діток є. І, в принципі, всі прийнялися. Оця от остання цибулинка, яка лізе. І я сподіваюся, що вони встигнуть навіть заквітнути. Це буде супер. І в куточку у нас ще є, це в нас жоржина. Також планує квітнути. І, скоріше за все, намагався з'їсти слимак. Там трішки видно, що є дирка, але вона все одно планує квітнути. Молодець. Ну, в принципі, огляд я зробила. Така от у нас зараз ситуація. Я буду потихеньку знімати і потихеньку робити, доводити вже до якоїсь красоти. Це все ви вже побачите в наступній частині. А зараз хочу вам подякувати за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, підтримуйте канал. Хто не підписаний, підпишіться на канал і побачимо з вами вже в наступному відео. Пока-пока!